Напередодні свята працівників освіти ми вирішили завітати до нашої школи і поцікавитися шкільним життям. Що ж, давайте разом поринемо у історії наших вчителів.
Доброго дня, Олена Михайлівна. Ми беремо інтерв'ю до Дня вчителя і хочемо спитати вас таке цікаве запитання. Взагалі, про що ви думали, йдучи на свій перший урок?
Вітаю всіх! Перед своїм першим уроком я міркувала над тим, якими будуть мої учні. Чи будуть вони серйозними, спокійними, чи, можливо, занадто балакучими або пустотливими. Я ще їх не знала, ніколи не бачила, але я вже їх любила. Вже частиночка мого серця належала моїм учням. Що стосується першого уроку, то тут я була впевнена. Я закінчила Одеське педагогічне училище на той час, добре навчалася і вважала, що я все знаю, все розумію, що і як потрібно робити. Але коли прийшла до класу і побачила оці дитячі оченята, я пам'ятаю, що було дуже тихо, діти розглядали клас, розглядали мене, я теж роздивлялася, які вони, мені було дуже цікаво. Ми дивилися одне на одного, потім я вже сказала, що я їхня вчителька Олена Михайлівна. Кожен називав своє ім'я, бо це дуже важливо назвати своє ім'я, заявити про себе. І також діти додавали якусь інформацію про себе. Напевно, вже почали довіряти мені. Хтось сказав, у мене є кошенята, а хтось сказав, а у мене є старша сестра або молодший братик, а хтось був у бабусі в гостях, а хтось сказав, у мене випав зуб, бо це важлива така подія для молодших школярів. І отак розпочалося наше спілкування. Ми спілкувалися, потім діти запитували, а де наші батьки, а коли вони прийдуть. А в кінці уроку я запитала дітей, чи сподобалося їм у школі. Я дуже хотіла, щоб дітям сподобалося і щоб вони хотіли прийти сюди знов. І діти сказали мені, так, подобається. Я запитала, прийдете ще до школи? Вони сказали, так, прийдемо. І отак розпочалося наше спілкування.
Вікторія Сергіївна, поділіться, будь ласка, враженнями від вашого першого уроку в житті.
Перший урок. Це така дуже серйозна річ. Це було дуже-дуже давно. Задовго до того, як я розпочала роботу в О Ен Ве Ка номер сорок дев'ять. Третій курс. Педагогічна практика. І дуже такий серйозний момент випробування. Зрозуміти, чи ти будеш працювати в школі, чи ти будеш шукати десь собі іншого життя. Закінчувала я Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка. І, відповідно, педагогічну практику довелося проходити в Кіровоградській школі. Тобто це міська школа, все як треба, тридцять п'ять галасливих учнів, і я, молода вчителька, іду на свій перший урок. Ноги тремтять, голос також не дуже добре спрацьовує. Але коли зайшла до класу і побачила оці живі обличчя, веселі очі бешкетливих цих дітей, то зрозуміла, що це дійсно так щось таке незвичне для мене. І впродовж трьох тижнів клопіткої роботи з цими швидкими, активними, розумними дітьми довелося зрозуміти, що це так. Були різні ситуації. Я йшла як вчитель, так уже справді вчитель, тобто не практикант, а як вчитель. Таке завдання ставила переді мною моя колега-наставниця. А діти мене сприймали як практикантку, вчительку-практикантку. І тому, чесно кажучи, не згадаю вже таких деталей чогось нереально складного, але малесеньких моментів, коли довелося добре понервувати, було. Життя знову повертає курс на місто, тому що я одружилася і мій чоловік чекав мене тут, в Одесі. І тому уже через рік я приїжджаю в місто Одеса і потрапляю в сорок дев'яту школу. Зустрівшись на співбесіді, на співбесіді з Галиною Онисимівною, дізнаюся, що я отримую п'ятий А клас.
Це були такі серйозні дітки. Я їх пам'ятатиму все життя, я всіх дітей пам'ятаю все життя. От, але то були перші, такі з п'ятого класу, тобто рідні, і мої. Найголовніше оце слово «мої», тому що довелося прожити дуже багато моментів різноманітних, тому що це такий справжній шлях, коли ти розпочинаєш своє, свою педагогічну історію саме з учнями з п'ятого класу. І е, загалом в мене залишились такі теплі спогади, тому що з часом я вирушила в декрет, <laughs> в декретну відпустку, а мої діточки вже продовжили навчання з іншим викладачем. Тому сьогодні дуже багато хто зустрічаємося, дуже багато хто радіє від того, що ми можемо спілкуватися, вже скільки років минуло, майже двадцять. <laughs> І тому, звичайно, що теплі спогади про перший свій урок, мабуть, залишаться на все моє життя. І згадувати я його буду з посмішкою.
Доброго дня, Наталя Сергіївна. Ми до Дня вчителя беремо інтерв'ю в наших вчителів і хочемо задати вам ось яке питання. Яка кумедна історія є з вашим першим класом під вашим керівництвом?
Ой, ви знаєте, діти, я цю історію не забуду ніколи. У мене був учень, п'ятий А клас, я класний керівник, мені двадцять чотири роки. У мене був учень Пишкін Володимир. І коли до мене підійшла вчителька фізкультури і каже: Наталя Сергіївна, у нас в спортивній залі у дівочій роздягальні більш немає двері. Я кажу, як це? Ну, тому що ваш учень, Пишкін Володимир, її зніс. Я знаходжу по розкладу, де мої діти зараз знаходяться, залітаю до них, відкриваю, відчиняю двері, дивлюся, в них контрольна, мені вчителька показує тихесенько, вони пишуть. Я заходжу, становлюсь біля дошки, роблю ручки бубликом. Він, не мовлячи ані слова, встає і каже: це я вибив двері у роздягальні дівочі. Наталя Сергіївна, вибачте. Ця дитина, яка можна було їй взагалі нічого не говорити, він що робив? Він відразу приходив і казав. І він мені каже: Наталя Сергіївна, вибачте, але я вас не знайшов.
Кумедно, ця дитина зараз стала дуже гарним хлопцем, допомагає мамі, в нього є своя власна родина вже. І саме Вовочку Пишкіна я не забуду ніколи, тому що це нібито такий персонаж у нас кумедний. Але всі діти повинні бути кумедними, щасливими. Тому з нагоди цього свята я вітаю всіх колег, склоняю голову перед важким вчительським трудом, працею. Вважаю, що всі літери у слові «вчитель» повинні писатися з великою. Хай нам всім щастить, добробуту і разом до перемоги.
Дорогі вчителі, в цьому навчальному році ви святкуєте своє професійне свято без традиційних привітань ваших учнів. На правах президента школи я від всієї учнівської родини вітаю вас, вчителі, з вашим святом. Дякуємо за те, що ви заради нас опановуєте новітні технології, виходите до нас на заняття. Дякуємо за те, що через постійний стрес кожного українця саме ви виходите та навчаєте нас новим знанням. Я бажаю вам всім здоров'я, щастя, миру, а найголовніше – перемоги. Зі святом вас!